Вітаю! Це заняття з підготовки до іспиту з правил дорожнього руху, на якому детально буде розглянуто десять тестових питань з розділу «Загальні положення» та роз'яснено їх суть. Загальна база тестових питань досить велика. Зважайте, що всі сучасні тести доступні лише на деяких онлайн-тренажерах і не безкоштовно. Для отримання знижки в десять відсотків на оплату повного доступу можете скористатися посиланням на один з таких ресурсів, який користується попитом і є найдешевшим. Це посилання міститься в описі до цього відео і вказане на екрані. Також автору буде приємно, якщо це відео отримає вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки. Отже, розпочинаємо роботу. Питання один. В якому з перелічених випадків водій здійснив вимушену зупинку? Наявно чотири варіанти відповіді. один. Зупинився на узбіччі через прокол колеса. два. Зупинився на смузі руху через засліплення фарами зустрічного автомобіля. три. Зупинився, щоб надати допомогу пасажиру. чотири. Відповіді один, два, три. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття «вимушена зупинка». Це припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, станом учасника дорожнього руху, появою перешкоди для руху. Також маємо згадати вимоги пункту дев'ятнадцять три правил дорожнього руху. У разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом фар зустрічних транспортних засобів, водій повинен зменшити швидкість до такої, яка б не перевищувала безпечної за умовами фактичної видимості дороги в напрямку руху, а в разі засліплення – зупинитися, не змінюючи смуги руху, і увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь чотири. Наступне питання. Питання два. До маршрутних транспортних засобів, транспортних засобів загального користування належать. Наявно три варіанти відповіді. один. Трамваї, тролейбуси, автобуси, метрополітен. два. Транспортні засоби з кількістю місць для сидіння не менш ніж сімнадцять з місцем водія включно, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. три. Автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають певні місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів.
Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття маршрутні транспортні засоби, транспортні засоби загального користування. Це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь три. Наступне питання. Питання три. Недостатньою видимістю вважається один. Обмежена оглядовість менше трьохсот метрів. два. Видимість дороги в напрямку руху менше трьохсот метрів, обмежена поворотом дороги. три. Видимість дороги в напрямку руху менше трьохсот метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду і тому подібне. чотири. Небезпечний поворот, небезпечний підйом, небезпечний спуск. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття недостатня видимість. Це видимість дороги в напрямку руху менше трьохсот метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь три. Наступне питання. Питання чотири. Оглядовістю вважається один. Об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. два. Видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги. три. Максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття оглядовість. Це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Враховуючи вище сказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь один. Наступне питання. Питання п'ять. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена один. Геометричними параметрами дороги, два. Придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами, три. Погодними явищами, такими як дощ, снігопад, туман і так далі. чотири. Відповіді один, два.
Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення поняття обмежена оглядовість. Це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь чотири. Наступне питання. Питання шість. Як називається даний маневр? один. Обгін. два. Об'їзд. три. Випередження. Для вибору правильної відповіді необхідно згадати визначення всіх вказаних термінів. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Конкретного визначення, що таке об'їзд в правилах дорожнього руху, не існує. На відміну від обгону, об'їзд – це маневр подолання статичної перешкоди, що утрудняє рух транспортного засобу на смузі руху. Наприклад, ями, відкритого каналізаційного люку, припаркованого біля краю дороги автомобіля тощо. Випередження – це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь три. Наступне питання. Питання сім. З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? один. Тільки з лівого боку. два. Тільки з правого боку. три. З будь-якого боку по суміжній смузі з дотриманням безпечного інтервалу. Для пошуку вірної відповіді на це питання необхідно знову пригадати визначення терміну випередження. Це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь три. Наступне питання.
Питання вісім. Дозволеною максимальною масою вважається один. Маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. два. Вага транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, встановлена технічною характеристикою на даний транспортний засіб підприємством-виробником, яка не повинна перевищувати три тисячі п'ятсот кілограмів. Термін «дозволена максимальна маса» має наступне визначення. Це маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь один. Наступне питання. Питання дев'ять. Рейковим транспортом вважається один. Трамвай або транспортний засіб, що рухається трамвайною колією. два. Платформа зі спеціальним обладнанням, що рухається по залізничній колії. три. Трамвай і платформа зі спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно пригадати визначення терміну рейковий транспортний засіб. Це трамвай та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь. Вірною буде відповідь три. Наступне питання. Питання десять. Трамвайна колія – це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині. один. Спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії. два. Дорожньою розміткою. три. Відповіді, зазначені в пунктах один або два. Для визначення вірної відповіді на це питання необхідно пригадати визначення терміну трамвайна колія. Це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. Враховуючи вищесказане, з наявних варіантів обираємо вірну відповідь.
Вірною буде відповідь три. Розгляд та пояснення інших питань буде продовжено в наступному випуску. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.